Друзі, всім привіт! Австрія, Франція. Сьогодні зробимо прогноз на матч П'ятої Європи. Група Д, де грають поляки та голландці. І завтра нас очікує дуже цікавий поєдинок, тому що віце-чемпіони світу будуть приймати австрійців. Матч відбудеться на стадіоні Еспірт Арена. Давайте вже розпочинати. Давайте вже і справді розпочинати. Ну, а перше, і справді, французи тут фаворити, 63% на віце-чемпіонів, 21% на нічию і 16% на перемогу австрійської збірної. Взагалі команди зіграли 4 матчі, французи здобули 2 перемоги, одна нічия і одна перемога австрійців. Ну, якщо брати такі недавні матчі, ну, наприклад, в 1934 році австрійці перемогли французів із рахунком 3-2, а в 1982 році на чемпіонаті світу французи мінімально, але австрійці подолали 1-0. А останні матчі були зіграні 2 роки тому в Лізі націй, нічия 1-1 в Австрії, перемога, впевнена перемога, абсолютно 2-0 на Парк де Пренс. Перепрошую, на Стад де Франс. На Стад де Франс. Тоді Франція в такому ефектному такому прийомі подолала австрійців. В такому і справді такому ефектному прийомі подолали французи австрійців. Я хочу сказати, що Франція виглядає дуже сильною збірною. Францію вважають одним із фаворитів, і деякі експерти вважають, що саме французи мають вигравати. Взагалі французи шикарно виступають на Євроарені. Євро 2016 фінал, домашній мундіаль, фінал у Парижі на Стад де Франс. Програли Португалії з рахунком 0-1. Доволі таки прикра поразка, тому що французи тоді виглядали сильніше, і моментів було там досить, але французи програли. Кріштіану Роналду та компанія перемогли. Фінал чемпіонату світу 2018 перемога. Французи стали чемпіонами, обіграли хорватів 4-2. Але провалили французи чемпіонат Європи 2020, який проходив у 2021 році, 3 роки тому назад. Французи вилетіли на стадію взагалі 1/8. До речі, тоді також Францію вважав там фаворитом, що там Франція там зараз як там по-господарськи переможе, але ні, цього не сталося. Французи взагалі вилетіли від Швейцарії на стадії 1/8. Хоча Франція сама собі, на мою думку, тоді програла, тому що Франція перемагала 3-1, доволі таки спокійно, але допустилися помилок на рівному місці, французи програли той поєдинок швейцарцям. Швейцарці зробили якийсь неймовірний тоді камбек.
Але Франція стала сильнішою на Мундіалі 2022, на чемпіонаті світу в Катарі. Франція знову вийшла до фіналу і програла аргентинцям. Там неймовірний був матч, французи поступалися 0-2, потім якимось неймовірним божим дивом повернулися в гру. Тому що французи взагалі вчисту програвали, але є таке у Франції, ось вони можуть там програвати, але потім тут клас французький, і Франція має, по суті, навіть виграла чемпіонат світу. Там Франція, пам'ятаю, 3-3, тоді неймовірний сейв Еміліано Мартінеса. Тоді Франція таки не захистила титул, але Франція вийшла до фіналу, і вихід, два фінали, ну це клас. Тобто це клас, і Франція виглядає дуже сильно. Збірна Австрії на минулому Євро вилетіла на стадії 1/8 також, але вилетіла від Італії, вилетіли достойно 1-2 в екстратаймах, а в групі з Україною, Голландією та Македонією австрійці тоді посіли другу позицію, нас вони взагалі вчисту переграли. Взагалі стиль Австрії — це пресинг, ну чимось, знаєте, на німців. Ось чимось схожі на німців. Тобто пресинг, Австрія любить грати красиво, там і бельгійців просто затискали на відборі. До речі, Австрія та посіла другу позицію, але Австрія там всіх перемагала, тільки Бельгії, по суті, програли ось цей матч домашній 2-3. Але там Австрія, ну, душила пресингом, Австрія взагалі душить пресингом, душить інтенсивністю. Ральф Рангнік душить своїх опонентів пресингом, інтенсивністю. Дуже важко проти цієї Австрії. Тобто, да, Австрія вважає тут команду на виліт, нібито Голландія, Польща, Франція виглядають посолідніше, але не посолідніше, але Австрія може притиснути будь-якого опонента, хто б це не був. Від чемпіони світу або голландці. Ну, Австрія може затиснути, просто справді затиснути може Австрія будь-якого опонента своїм неймовірним пресингом. Справді, це похоже на гегенпресинг, який застосовує Австрія. Франції легко не буде, я в цьому навіть не сумніваюся. Австрія така команда, така забивна. Але Франція є Франція, і футболісти, підбор футболістів тут височенний, височенний клас футболістів збірної Франції. І не зря ж Францію вважають одним із фаворитів, тому що тут клас просто зашкалює, тут рівноцінних складів два, неймовірні молоді футболісти, Кіліан Мбаппе, який в огні, Кіліан Мбаппе, який перейшов в мадридський Реал, Кіліан хоче виграти чемпіонат Європи, Кіліан в огні, тому Франція і справді, на мою думку, також і справді є одним із фаворитів, тут без якихось там варіантів, але Франції легко не буде. Ну і Франція також дуже багато забиває в воротах своїх опонентів, і на товариських поєдинках Франція вдосталь забивала.
З Канадою була нічия. Але моменти були. Ну, Австрія дуже багато також забила. Але проблем в захисті у Австрії дуже багато. Команда така атакувальна є, да, вони пресингують, але така команда, знаєте, як Франція, може з цього пресингу виходити і в неймовірні контратаки летіти. Я взагалі не здивуюся, що Франція віддасть ініціативу австрійцям і буде на контратаках. Тому що Франція на контргрі це, ну просто це там неймовірні ж футболісти швидкі, Усман Дембеле, Кіліан Мбаппе. Там дуже швидкісна збірна, і Франція на перехідних фазах, напевно, якщо ось так пограти, да, ось цю гру в перехідній фазі, ну Франція, ну, можливо, з англійцями, да, посперечається за цим компонентом, ну і з німцями. Ну, а інша команда, я думаю, Франція, <laughs> ну, тому Австрії, звичайно, буде дуже важко, але думаю, що обидві команди заб'ють. У Франції оборона не без гріха, ну, Австрії, відповідно, також. Обидві команди заб'ють, цілком імовірний сценарій цього поєдинку. А ось другий прогноз, думаю, що французи здобудуть 3 залікові бали. Тобто я думаю, що Франція тут переможе. Тут обидві команди заб'ють, це чиста перемога національної збірної Франції. Ось такий мій прогноз на даний матч. Але перемога буде така важка. Тут я думаю, десь в один-два м'ячі Франція таки переграє, там десь там переграє Австрія, там десь з рахунком 2-1, 3-1. Ну, я думаю, десь так. Але Австрія точно покаже зуби, і Франції легко не буде. Тож обидві команди заб'ють, збірна Франції переможе з різниці в 1-2 м'ячі. Ось такий мій прогноз на даний двобій. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу. Ви бережіть себе там. Всім до нових зустрічей.